Доброго ранку, з вами я, Лана. Давайте подивимося руни дня на сьогодні, які сьогодні будуть енергії. Покажіть нам руни енергії сьогоднішнього дня. У когось будуть витрати, можливо, матеріальні. Може, буде трошечки не вистачати чогось для повної реалізації своїх бажань або задумів. Хтось, можливо, буде витрачати кошти на якісь придбання. Ну, така руна перша. Покажіть ще руни. Так, хтось буде відчувати себе беззахисним. Можливо, в когось буде поганий настрій. Десь хтось, можливо, отримає відмову від якихось інстанцій або вищого керівництва, або просто передумає звертатися, буде думати, що те ні до чого не призведе. Ще покажіть руни. Угу. Ну, хтось буде або захищати свої інтереси, або щось вибирати, можливо, для когось і так програється. Якісь зміни кардинальні можуть бути сьогодні, знаєте, як переосмислення. Хтось буде розуміти, в чому його програші, в чому його помилки. Комусь прийде в голову так те, що йому заважало. Розбереться в собі, в своїх помилках, буде, знаєте, як розбір польотів. Покажіть руни, що допоможе сьогодні, що може допомогти. Допомогти може для когось друг, можливо, подруга, вообще взаємодія з кимсь близьким.
Хтось може отримати якийсь чи подарунок, чи дійсно допомогу, ну, неважливо яку. Для когось грошову, для когось моральну, але підтримкою сьогодні буде перша гармонія, спокій. Треба заспокоїтись, треба, навіть якщо ви на виборі, навіть якщо ви розбираєте свої помилки, то вже дуже добре, що ви їх зрозуміли. Тому потрібно заспокоїтись, і комусь з вас буде дійсно сьогодні протягнута рука допомоги. І це допоможе. Так, а що буде заважати сьогодні? Завадити може різкість. Не потрібно сперечатися, не потрібно приймати дуже різких рішень, робити різких рухів. Сьогодні це не той день, це може завадити. І не рубати з плеча. Якщо ви стоїте на виборі, то гарненько все обдумайте, а потім вже приймайте рішення. Бо сьогодні можуть стати на заваді якраз оці проривні різкі енергії. Можливо, треба буде обійти якісь гострі кути. Ну, ось такі поради вам, друзі мої. Бажаю всім доброго дня і щоб все вийшло якнайкраще.